Друзі, всім привіт! Сьогодні на нашому марафоні ми будемо виявляти підсвідомі вигоди, що тримають вас у стагнації, тобто тримають вас на тому ж місці і не допомагають рушити вперед, зробити крок вперед. Тож, чому іноді вигідно не змінюватись? Чому іноді вигідно стояти на місці і шукати певні виправдання? Тому що є вторинні вигоди. Це те, що ти отримуєш, залишаючись на місці. Увага! Це уникнення відповідальності, це безпека, це незустріч зі своїми почуттями, такими як страх, сором, провина і так далі, безсилля інколи. І ось ці вигоди, вони дійсно можуть утримувати тебе на місці. Тож, давайте сьогодні з вами разом подумаємо і напишемо в коментарях 3 вигоди, які ти саме отримуєш, нічого не змінюючи і не починаючи свій рух до мети. Тобто для кожної вигоди навпроти запиши, що ти втрачаєш, якщо відмовишся. І хто ти, коли маєш ці вигоди? Хто ти, коли ти маєш ці вигоди? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і це допоможе вам розібратися більш глибоко із своїм внутрішнім супротивом до дії. Обіймаю.